Всім привіт! З вами знову Житомирський міні-трактор з мотоблока. Показую наступне переобладнання. З мотоблока буде зроблений ось такий тракторець. Ззаді 16 резина, рама, опорні підшипники стоять на полуосях. Ось такий трактор в такому компонуванні. 16 резина ззаді, 12 ялинка, ця, що на мотоблоці була, наперед пішла. Перемикання передач ось так винесено на бік. Ззаді наша трьохточкова навіска. Ззаді за бажанням клієнта можемо фрезу адаптувати. Гідравліка, односекційний розподільник. Все як не може бути. Ящик АКБ, чи як акумулятор сам собі. І ось такий получився у нас тракторець. Кого цікавить замовлення даного трактора, такого трактора, він доступний для замовлення. От, тобто доробляємо його, поки що клієнта на його немає. Буде клієнт, будемо вже з ним обговорювати, яка комплектація, яку він хоче, тоді вже під його конкретно будемо робити. Кого цікавить замовлення, пишіть, дзвоніть, приїжджайте, заходьте.